Вітаю! Я вчителька з математики Альона Степанівна, і сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як арифметична прогресія та її властивості. Арифметичною прогресією називається послідовність, кожний член якої, починаючи із другого, дорівнює попередньому члену, до якого додається одне і те ж число. Наприклад, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Це теж арифметична прогресія. Це послідовність чисел, до кожного значення додається одиничка. 1 додати 1 – 2, 2 додати 1 – 3, 3 додати 1 – 4, 4 додати 1 – 5. Це теж арифметична прогресія. Так, ну далі, наприклад, 2, 4, 6, 8. Це теж арифметична прогресія. Ми кожного разу додаємо по двічці. 2 додати 2 – 4, 4 додати 2 – 6, 6 додати 2 – 8. Так, все. Тобто кожне наступне значення так збільшується на одне і те саме. У першому випадку кожне наступне збільшувалося на 1, а у другому випадку кожне наступне значення так збільшується вже на 2. Так, і це в нас якраз так послідовність парних чисел, так, 2, 4, 6, 8. Тобто послідовність парних чисел – це і є арифметична прогресія. Так, ну, наприклад, 3, 5, 7, 9. Знову ж таки, так, зможете здогадатися, що наступне? Так, дивіться, що об'єднує ці значення? 3, 5, так, різниця між ними 2, тобто 3 додати 2 – 5, 5 додати 2 – 7, 7 додати 2 – 9. Отже, наступне значення в нас буде яке? 9 додати 1, 9 додати 2 – це буде 11. Так, відповідно, знаючи так, закономірність даної послідовності, ми вже можемо знайти будь-який наступний член нашої послідовності. Так, дивіться, а наприклад, в нас мінус 15, мінус 10. Тут якісь значення дивні, від'ємні, ще й чомусь тут вона всюди збільшується, а тут зменшується. Так, мінус 15, мінус 10, мінус 5, ну що це таке? Так, тут помилки немає, таке теж може бути. Просто якщо у перших трьох випадках ми додавали так, до додатніх значень, і відповідно у нас числа збільшувалися, то ми можемо додавати і до від'ємних значень, якщо мінус 15.
Так, додати 5, це в нас буде що? Мінус 10. Мінус 10 додати 5 буде що? Мінус 5. Отже, це теж в нас арифметична прогресія. У нас кожне наступне значення, так, збільшується на 5. Може бути від'ємне значення також. Так, відповідно, кожне значення нашої арифметичної прогресії позначається буквою А. Отже, 1, так, тут, наприклад, це А перше, це А друге, це А третє, А четверте і А п'яте. Тут те ж саме А перше, далі А друге, А третє, А четверте. Тут теж А перше, А друге, А третє, А четверте. А ось різниця, це число, яке ми кожного разу додавали, так, тут ми додавали 1. Отже, тут різниця 1. Ось ця різниця позначається буквою D і називається різниця арифметичної прогресії. Отже, для першого випадку D в нас буде 1, для другого випадку D буде в нас 2, для третього випадку D буде теж 2, а для четвертого випадку D вже буде 5. Все. Тобто це послідовність чисел з кожним разом, так, воно змінюється на одне і те саме значення. Так, поїхали далі. Із вказаних послідовностей арифметичною прогресією є. Тобто нам потрібно знайти послідовність значень, в яких кожне наступне збільшується на однакове значення. Так? Ну, дивимося, 2 і 4 змінилось на 2, так? 4 і 5 змінилось на 1. Тобто А ми викреслюємо відразу, і воно нам не підходить. Тобто це нам не підходить. Так, Б, тут в нас 3, 4, тобто різниця в нас буде 1. 4, 8, різниця вже 4. Тобто тут була одиниця, тут вже 4, це нам теж не підходить. Так, тут В у нас 5 і 8, різниця між ними, так, буде 3, 8, 12, різниця між ними вже 4. Тобто змінюється на різні значення. Отже, нам це не підходить. Так, далі наступне. 4, 6, так, змінилося на 2, 6, 8, О, теж змінилося на 2, і 8, 10 теж змінилося на 2. Тобто 4 додати 2 – 6, 6 додати 2 – 8, 8 додати 2 – 10. Отже, Г – це і є наша арифметична прогресія. Ось нам підходить ось цей варіант. І все. Так, поїхали далі.
Щоб знайти різницю арифметичної прогресії 9, 10, 11, 12, треба, так? Якщо в нас є прогресія, задана числами 9, 10, 11 і 12, тобто в нас буде А1 це 9, А2 10, А3 11 і А4 12. Як нам знайти, наскільки в нас збільшується з кожним кроком, так, значення? До 9 скільки нам потрібно додати, щоб було 10? 1. До 10 скільки потрібно додати, щоб було 11? 1. От до 11 скільки потрібно додати, щоб вийшло 12? Теж 1. Отже, ось ця одиничка – це і буде наша різниця. Як ми її можемо знайти? Різницю ми можемо знайти, якщо ми від А2 віднімемо А1. Так? Від більшого віднімемо менше. Від 10 віднімемо 9, це якраз буде 1. І це в нас варіант Г. Якщо це записати загальною формулою, то, відповідно, ми маємо АН додати 1, відняти АН. Якщо, наприклад, в нас тут відомо так, перший і другий, то якщо б нам було відомо третій і четвертий, наприклад, то ми б від четвертого, так, на одиницю більше, віднімали третій і теж змогли б знайти різницю. Тобто ось це в нас загальна формула, а в даному випадку ми різницю знаходимо просто від 10, так, від А2, від більшого значення, віднімаємо менше значення, отримаємо нашу різницю. Так, добре, поїхали далі. Формула xn дорівнює 5n додати 2 є формула n-ного члена послідовності. Так, ну тут нам потрібно трохи порахувати. Дивіться, xn дорівнює, так, 5n. Що таке n? Це значення, так, де знаходиться наше число, так, цієї арифметичної прогресії. Тобто, якщо у нас послідовність так, 1, 2, 3, 4, 5, то ось це 1, 2, 3, 4, 5 – це місце, де знаходиться наше значення. Відповідно, воно завжди буде натуральним, тобто 1, 2, 3, 4, 5. А ніяк не, так, не може бути там півтора, так, ми ж не можемо змінити на півтора значення, так, якесь місце, ми ж не можемо покласти його посередині. У нас буде щось одне збільшене і так далі. Так, n в нас натуральне. Тому підставляємо замість n одиничку, двієчку, трієчку, так як це натуральні значення. Так, тут у нас 5n додати 2. Замість n пишемо 1. В нас виходить 5 помножити на 1 додати 2. 5 на 1 це в нас 5, додати 2 – 7. Так, друге, 5n додати 2, замість n пишемо двічку, і в нас виходить 5 на 2 – 10 і додати 2 – 12. Так, замість n ставимо трієчку, виходить 5 на 3 і додати 2. Це в нас буде 15 і додати 2 – 17. Отже, наші значення, так, цієї послідовності будуть виглядати як 7, 12 і 17. Відповідно, нам підходить варіант Б. Все. І в даному випадку в нас тут теж так буде арифметична прогресія, тому що 7 додати 5 це буде 12, 12 додати 5 це буде 17, і 17 додати 5 це буде 22. Це в нас теж арифметична прогресія, але записана вже у такому вигляді. І дивіться, що найцікавіше. Якщо ви бачите таку формулу, то, відповідно, ось цей коефіцієнт перед n, він є нашою різницею арифметичної прогресії. Тобто це значення перед n, це і є наше d. Тобто так, наскільки збільшується кожне значення нашої прогресії. Ну, а відповідно, якщо ми бачимо так, тут у нас 2, 5, тут збільшилось всього на 3, тобто це нам не підходить. 10, 12 збільшилось всього на 2, теж нам не підходить. Ну і залишається так тільки b. Або ось таким чином підставляємо натуральні значення і знаходимо всі члени арифметичної прогресії. То в нас повинна вийти така послідовність чисел, яка з кожним разом все збільшується і збільшується. Так, їдемо далі. Знайдіть різницю арифметичної прогресії 6, 8 і 10. Так, в нас виходить, так, ось це значення перше, це друге, це третє. Щоб знайти різницю, нам потрібно знайти, наскільки потрібно збільшити 6, так, щоб вийшло 8. Отже, якщо ми від 8 віднімемо 6, отримаємо 2, це і буде так, наша різниця арифметичної прогресії. Ну і можете перевірити, 6 додати 2 – це 8, 8 додати 2 – це буде 10. Це і є різницею нашої арифметичної прогресії. Все. Так, їдемо далі.
Запишіть сьомий член арифметичної прогресії, у якої А перша буде мінус 4 і D буде 5. Так, тут нам потрібно знайти сьоме значення, а ми маємо тільки перше і різницю. Так, що ми тут можемо зробити? Ну, по-перше, якщо у вас так НМТ і ви не пам'ятаєте формулу, то ви можете просто додати так ці значення, знаючи, що таке арифметична прогресія і що в нас це за послідовність, то ви можете, ось у вас є А перше мінус 4, у вас є те, що наступне значення змінюється на 5. Тобто мінус 4 додати 5, додати ще 5. І, відповідно, ви зможете знайти сьомий член арифметичної прогресії. Але це може бути довго і нераціонально, тим паче, що у вас ці формули є у ваших довідкових матеріалах на НМТ. Так? Відповідно, ви можете скористатися цією формулою і, відповідно, звідси отримати відповідь. Так, сьомий член арифметичної прогресії. У нас є формула для n-ного значення, а n дорівнює а1 плюс dn відняти 1. Нас цікавить сьомий, отже, замість n ось сюди і сюди підставляємо 7. Запишемо а7 дорівнює мінус 4, додати d в нас відомо за умовою, це 5, n в нас 7, тому що ми шукаємо сьомий, так? Відповідно, 7 відняти 1, і це в нас вийде мінус 4, додати 5 і шукаємо так, скільки тут дужка буде 6. 5 на 6 це в нас буде 30, мінус 4 додати 30, це в нас буде 26. Отже, а7 це в нас буде 26. Ось так за формулою, а ця формула є у вас в довідкових матеріалах, можна розв'язати в одну дію наше завдання і отримати відповідний бал на НМТ. Якщо ви формулу не знаєте або не знаєте, як нею користуватися, ви дійсно можете просто їх поскладати. Нам потрібно сьомий, тобто ми до А1 7 раз повинні додати п'ятірочку і знайти значення, яке нам потрібно. Так, він теж працює, це теж вийде правильно, це теж вийде 26. Так, поїхали далі. Запишіть 10-й член арифметичної прогресії. Мінус 12,5, мінус 11 і мінус 9,5. Ось, на початку я вам казала, що можуть бути так від'ємні значення, не дуже гарні значення, тому тут прям підставити буде вже складніше. Тобто тут вже в нас 1,5, і це потрібно дуже добре рахувати. Тому в даному випадку нам легше буде підставити це все у формулу, тим паче формула у вас є у довідкових матеріалах. Так, дивіться, в нас є 12,5, це наше перше значення, так? Мінус 11 друге значення і мінус 9,5 третє значення. Так, нам, щоб знайти 10-й член арифметичної прогресії, повинні використати ось цю формулу АН. Замість n підставляємо 10, ось сюди і ось сюди. Так, далі в нас є А10, перший член арифметичної прогресії у нас є, ось він за умовою, 12,5, d. Тут n відняти 1, це у нас буде 10 відняти 1, це буде 9. Так, і далі в нас що виходить? Нам потрібно знайти ще, так, d. Так? Як ми можемо знайти d? Ми можемо знайти d, знаючи, що в нас є другий і перший, так, і від другого відняти перше. Ось тут головне не переплутати, тому що інколи пишуть мінус 12,5 відняти там, да, 11 і відповідно знаходять значення. Це не так. Ми шукаємо наступне значення. Наступне в нас А2. І тому від мінус 11 нам потрібно відняти мінус 12,5. І що ми бачимо? У нас тут мінус і тут мінус. Отже, буде мінус 11 додати 12,5. І тут в нас два значення з різними знаками. Від 12,5 віднімаємо мінус 11, в нас вийде 1,5. От ми і знайшли d. Так, тепер ми можемо ось це так, підставити ось в цю формулу, ось сюди. І що ми отримаємо? Нам потрібно знайти А10. Мінус 12,5 перепишемо. D ось ми знайшли, підставляємо його так в нашу формулу. 1,5. І тут в нас дев'яточка. Ми її запишемо. Що в нас виходить? 1,5 помножити на 9 – це 13,5. І в нас буде відняти 12,5. Це в нас буде просто 1. Так? Відповідно, десяте значення нашої арифметичної прогресії буде одиничка. Тобто, якщо ми будемо так додавати, додавати кожного разу 1,5, то десяте значення в нас буде одиничка. І все. Так, добре, зрозуміло? Рухаємося далі.
Знайдіть різницю арифметичної прогресії, четвертий член якої дорівнює 12, а восьмий 26. Так, це в нас вже завдання трохи складніше. Тут у нас є четвертий і є восьмий. Нам потрібно знайти різницю, тобто нам потрібно знайти d. Але в нас немає ні першого, ні останнього, і якось ми не знаємо, що з цим робити. Так, ну дивіться. Ми кожне значення нашої арифметичної прогресії можемо записати через перший. Що нам це дасть? Дивіться, якщо у нас є А четверте, ми можемо записати, що А четверте – це в нас А1 додати D, і тут у нас 4 відняти 1. Це формула, якою ми вже користувалися, і вона у вас є в довідкових матеріалах. Якщо не пам'ятаєте, поверніться назад і подивіться. Так, тоді А8 ми теж запишемо через А1. Так? Відповідно, в нас вийде А1 додати D, і тут вже 8 відняти 1. Так. Далі, що ми робимо? А4 і А8 в нас є, тому я їх підставлю в нашу формулу. А4 в нас, так, буде 12. Далі А1 поки перепишемо. Тут D поки перепишемо, і тут в нас трієчка, тому я відразу запишу 3D. Далі А8 в нас є, це у нас 26, тому я пишу 26. А1 перепишемо, і 8 відняти 1 – це 7, тому пишу 7D. Так, далі, дивіться, в нас вийшла система двох рівнянь, і ми можемо тут скористатися системою і методом додавання. Тому, так як в нас тут однакові значення А1 і А1, ми можемо скористатися методом додавання. Так, запишемо тут мінус, і в нас виходить, що А1 і А1 в нас зникають, так? 12 відняти 26 це буде мінус 14, 3 відняти 7d це буде мінус 4d. Я зміню знаки, у нас вийде 4d дорівнює 14. Звідси d буде дорівнювати 14 розділити на 4. Можемо скоротити, так, в нас на 2, це буде 7 других, а відповідно 7 других це 3,1 друга або 3,5. Так, ми знайшли d, це 3,5, а нас просили знайти різницю. Тобто ми все розв'язали, ми знайшли наше d. І все.
Тобто, якщо у вас є четвертий, восьмий, сьомий, там 25-й, неважливо, значення, але більше нічого особливо немає, то вам потрібно все звести до першого значення і, відповідно, ви вже зможете знайти своє D. А зможете знайти D, зможете знайти і кожне наступне теж значення. Так, їдемо далі. Чому дорівнює другий член арифметичної прогресії, якщо А перше дорівнює 3 і А третє дорівнює 7? Ну, тут можна скористатися просто логікою, так? А перше це в нас 3, а друге невідомо, і А третє це в нас 7. Так, відповідно, у нас є 3 і 7, і що повинно бути посередині так, щоб 3 збільшилось на одне і те саме, і ось а друге так збільшилось теж на одне і те саме, і вийшло а третє. Різниця між ними 4. Тобто, якщо ми запишемо, що тут 3 додати 2 буде в нас 5, і 5 додати 2 буде 7. А отже, а друге це в нас буде 5. Це ось так от логічно можемо розв'язати. Так, як це розв'язати за допомогою формули? У нас є А перше, в нас є А третє, нам потрібно знайти А друге. Запишемо А третє через А1. У нас А1 є. А1 додати D і 3 відняти 1. Але в нас D так немає. Ми зможемо А третє зараз підставити. Підставляємо замість А третього 7. В нас А перше це буде 3. І, відповідно, додати 2d. Так, знаходимо d, це в нас буде двієчка. Далі, коли нам потрібно знайти А2, це в нас так, до А1 додати d. Так? Відповідно, А2 це в нас буде А1, додати різницю, і це в нас і вийде 3 додати 2. І ми маємо просто 5. І все. Так, ось таке завдання. Тут все достатньо легко, все зрозуміло, можна розв'язати як першим способом, так і другим. Так, тут у нас варіант В, а ми поїхали далі. Чому дорівнює А11 у арифметичній прогресії 2, 5, 8? Так, ну дивіться, знов таки, в нас перше значення це двієчка, друге п'ятірка, третє 8.
Тобто в нас кожне значення збільшується на 3. Ну, давайте ми знайдемо 11 значення. А11 запишемо через А1. А1 додати D, N відняти 1. Ця формула у вас є. Далі. Дивіться, в нас не вистачає сюди D. Так, в нас є А перше, але D не вистачає. Тому ми можемо знайти D спочатку і потім вже підставимо в нашу формулу. Так, як ми можемо знайти D? Знову ж таки, ось цю різницю ми від п'ятірочки віднімемо двічку, отримаємо просто 3. Отже, це буде наше D. І його вже можемо підставити ось сюди і отримати А11. А11 це в нас А1, в нашому випадку це 2. Далі D в нас 3, підставили. N відняти 1, це в нас 11 відняти 1. В нас виходить 3, так, тут 3 помножити на 10, ну і ця двієчка теж, відповідно, маємо 32. Отже, 11 значення в нашій арифметичній прогресії буде 32. Все. Ось таке завдання. Так. Ну, якщо вам так хочеться, ви теж можете порахувати, просто додати кожного разу по 3 і знайти А11. У вас теж вийде такий самий член арифметичної прогресії. Так, поїхали далі. Запишіть три перших члени послідовності натуральних чисел кратних 6. Так, відповідно, маємо у нас три перших члени послідовності натуральних чисел. Тобто, нам потрібно, щоб це значення ділилося на 6. Так? Що в нас, яке найперше значення в нас ділиться на 6? Ну, звичайно, 6. 6 поділити на 6 – це 1. Так, далі згадуємо знов-таки табличка множення. Так, яке наступне значення в нас ділиться на 6? 12. 12 розділити на 6 – це в нас буде 2. Так. Яке наступне число в нас ділиться на 6? 18. 18 розділити на 6 – це буде 3. Все. Ось три перших члени послідовності натуральних чисел кратних 6. Все. Записано. Так. Поїхали далі.
Запишіть сьомий член арифметичної прогресії, у якої а перша дорівнює мінус 4, d дорівнює 5. Так, в нас тут а1 дорівнює мінус 4, d в нас 5. Нам потрібно знайти а7. Запишемо а7 через а1. Формулу ви вже цю знаєте. Відповідно, а1 в нас є, d в нас є, підставляємо наші значення у формулу. А1 у нас мінус 4, d в нас 5. Ну, так як ми шукаємо сьоме, то 7 відняти 1. Маємо мінус 4 додати 5 помножити на 6, це в нас буде 26. Все, ми розв'язали дане завдання і у вас є додатковий бал на НМТ. Так, все. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам успіхів у вивченні цієї теми. А тепер біжіть відпочивати або пити чайок. Гарного дня вам!